Європу шокує надпотужний виступ співачки Альоші на Євробаченні. Її виступ потрапляє сьогодні у тренди. Відео на першій сходинці.
Всі сльози про вчорашній день.
А Україну вражає повернення Марії Яремчук на велику сцену. І найцікавіше, після виступу у півфіналі українського гурту «ТВОРЧІ» букмекери підняли ставки. Україна потрапляє у топ-3 і має всі шанси здобути перемогу і цього року. Якщо ви підтримуєте Україну на Євробачення, ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі в підтримку. Поїхали!
Незважаючи на біль, я продовжую свій бій.
Помітно схудла, трохи виснажена війною, але впевнена та ніжна водночас. Марія Яремчук вперше за 5 років вийшла на велику сцену. Зробила вона це феєрично з найбільшої сцени Європи – Євробачення.
Родина, родина, від батька й до сина.
Марія повернулася на сцену з піснею батька Назарія Яремчука «Родина». Артистка була одягнена у довгу білу сукню, у волосі колосся, символ України. Неодноразово про нас, друзі, кажуть, що Україна – житниця Європи, жовтий колір у прапорі – це родючі пшеничні поля, а синій – чисте та мирне небо. Під час виступу Марії можна було помітити обличчя її покійного батька та інших українських митців, зокрема Тараса Шевченка та Квітки Цісик.
Родина, родина, це вся Україна.
У центрі також можна помітити Володимира Івасюка, якого радянська влада вбила у віці 30 років.
З глибоким корінням, з високим гіллям.
Далі пісня Марії Яремчук змінилася номером танцівників, які чуттєво виконали танець під композицію «Свіча». Після цього репер Отой здивував номером з піснею на вірш Тараса Шевченка «Садок вишневий коло хати». Брат репера, герой України, загинув на Азовсталі.
Поклала мати в садку коло хати малесеньких діток в пеленах своїх.
Згодом на сцені з'явилася виконавиця Злата Дзюнька. Разом з Марією та іншими українськими артистами виконала всесвітньо відому композицію «Щедрик» Миколи Леонтовича. Злата спустилася до Яремчук з купола у вигляді ангела.
Сьогодні Марія Яремчук видаляє усі попередні дописи з інстаграму і залишає лише один з Євробачення. Схоже, це нова сторінка і повернення Марії Яремчук на сцену. Нагадаю, в останньому інтерв'ю Дроздову Яремчук заявляла про депресію та панічні атаки. Це було ще близько 4 роки тому. Схоже, співачка змогла подолати цей страх і з новими силами та знаннями вийшла на сцену. Матір Марії Дарина Яремчук також підтримала її і опублікувала виступ доньки в соцмережах. І додала: «Ліверпуль став Україною». Нагадаю, Марія Яремчук виступала від України і посіла шосте місце у 2014 році із піснею «Тік-ток». А от Європа обговорює і дивиться виступ українки Альоші. Виступ співачки з Ребекою Фергюсон зараз у трендах на першому місці. Я нагадаю, що артистка виконала пісню Ordinary World гурту Duran Duran з британською співачкою. Потужна постановка на сцені конкурсу зворушила глядачів у всій Європі. На самісінькому початку на сцені конкурсу з'явилися танцівники на тлі декорацій квартири. Після цього зал поринув у темряву. Засвітилися червоні вогні, і в тиші люди почули сирени повітряної тривоги. Декорації красивої кімнати змінилися зруйнованими стінами та розбитими вікнами. Після цього на сцені з'явилися артистки, які неймовірно виглядали у дуеті. Кульмінацією постановки стала поява на світлових екранах прапорів європейських країн, які підтримують Україну під час війни. Вони об'єдналися у велике серце, що сяє у кольорах українського прапора. Крім цього, на екрані один за одним з'являлися смс-повідомлення «Ти як? Ти в безпеці? Сумую». Виступ артисток зміг передати смуток українців на початку повномасштабного вторгнення та підтримку Україні всім світом. У соцмережах після закінчення першого півфіналу Альоша написала, що номер був присвячений українським матерям, які були вимушені вивозити своїх дітей у безпечні міста та країни з початку страшної війни, що прийшла в Україну. Кожній дружині, чоловік якої став на оборону України, залишив родину, загалом номер про кожного українця. З 24.02.22 в палітрі нашого життя, на жаль, ще й досі продовжують переважати темні кольори. Але завдяки ЗСУ у цій палітрі з'являються яскравіші фарби. І вони скоро засяють на всій території України. Сподіваюся, виступ відгукнувся в серцях усього цивілізованого світу, написала артистка.
I won't cry for yesterday.
Нагадаю, співачка Альоша представляла Україну на Євробаченні у 2010 році із піснею «Sweet People». Тоді вона посіла 10-ту сходинку.
І про гурт "Творчі", які вже виступили у другому півфіналі. Я нагадаю, вони автоматично потрапляють у фінал конкурсу, тому що минулого року Україна, Калуш Оркестра з піснею "Стефанія" перемогли на Євробаченні. Але сьогодні букмекери, після того, як вони побачили, як наші круті хлопці виступили з піснею Heart of Steel, такий виступ, такі світлові ефекти, звукові ефекти. Ну, це просто фантастика. Гурт "Творчі" потрапляє у топ-3 претендентів на перемогу цього року. Уявіть собі, що це буде, якщо ми ще цього року переможемо.
Don't be scared to say just what you think.
Нагадаю, на перше місце букмекери ставлять співачку Лорін із Швеції. Їй прогнозують перемогу з коефіцієнтом 50%. Вона вже раніше перемагала на цьому шоу і сьогодні знову виступає, представляє Швецію з піснею "Тату". А от срібло прогнозують Фінляндії, такому, знаєте, божевільний навіть вигляд і трек "Ча-ча-ча". А от його на друге місце, власне, ставлять, прогнозують йому 20% перемоги. І на третє місце поставили сьогодні гурт "Творчі", Україна, з коефіцієнтом 7% можливість перемоги. Нагадаю, що 13 травня відбудеться великий фінал, гранд-фінал Євробачення о 22:00 за київським часом. І українські музиканти представлять номер на пісню, присвячену незламним захисникам Азовсталі Heart of Steel, що перекладається «Сталеве серце». Ой, друзі, просто мурахи по тілу від виступу гурту "Творчі". Бажаю їм перемоги, але головна перемога у нас на фронті. Збройні сили України вперед до перемоги. Слава Україні!